Абсолютно більшість херсонців, вони чекали. І, знаєте, от як доказ цього твердження, якщо ви побачите фото, відео першого дня деокупації, скільки людей вийшло на вулиці, і е, в них була національна символіка наша. Це, ну, прапор України в першу чергу. Е, обшук, обшуки ворог проводив там регулярно і дуже багато. І ви розумієте, якщо вони знаходили нашу символіку у людини, то це як мінімум питання е, і відповідне відношення. Але люди е, ховали цю символіку і чекали, коли вони зможуть вийти з цією символікою на вулиці, щоб відсвяткувати звільнення Херсону. Це було важко, безумовно, але от звільнення Херсону дуже сильно насправді підтримало наших людей на лівому березі, тому що там складніша була навіть ситуація, особливо там Генічеський район, який ближче до Криму, там безпосередньо, і фільтраційних заходів там з боку ворога значно більше вони проводили. І от приклад того, що Херсон звільнений, для них це було таким стовідсотковим доказом, що потрібно ще трошки почекати, їх теж звільнять. Ну, на жаль, от цього поки що не відбулося, і там дуже складна об'єктивна ситуація, але я не можу сказати, що люди вже не вірять, що їх звільнять, вони чекають.